Мої вітання. Ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. З настанням морозів в Україні медики дали поради, як уникнути обморожень, адже постраждати від переохолодження можна навіть при плюсовій температурі, не кажучи вже про мінус десять-п'ятнадцять, які прогнозують найближчими днями. Першими замерзають пальці рук та ніг, а також вуха та ніс, вони найменш захищені. Для того, щоб не постраждати від переохолодження, варто вдягатися багатошарово, одяг має бути цілком вільним. Обов'язково вдягайте рукавички, а ніс та вуха захищайте шапкою, шаликом та піднятим коміром. Не виходьте на мороз голодним, обов'язково добре поїжте, краще щось висококалорійне. Складні погодні умови спричинили небезпечну ситуацію на дорогах, почастішали Д Т П, водіям важко справлятися із ожеледицею та сніговими наметами. Тому найменша необережність може спричинити неприємність як для автомобіліста, так і для пішохода. Про ситуацію на автошляхах Стрийщини від інспекторів ДАІ дізнавалися і наші кореспонденти.
Мороз та снігопади не завдали великої шкоди водіям на Стрийщині. Про це свідчать дані статистики аварійності на дорогах району. Від початку року тут скоєно дев'ять Д Т П, одна людина загинула. Сталося це через погано освітлену дорогу, що пролягає через села Станків та Фалиш.
Але населені пункти у нас не освітлюються. І то спричинило Д Т П. Людина раптово вийшла на проїжджу частину, а водій не мав змоги побачити його. Тому що перепад, в Станкові перепад великий. Виїхала машина з-, знизу вверх і не побачила людину. Якби дороги освітлювалися, так як, наприклад, село Мритюки, воно постійно освітлюється, і там у нас росту Д Т П взагалі нема.
Незважаючи на великі штрафи, водії і надалі сідають за кермо в нетверезому стані, що і призводить до негативних наслідків. Також найчастіше Д Т П трапляються через перевищення швидкості та маневрування. Валерій Малик розповідає, що в цьому році ще жодної аварії не відбулось з вини дорожніх служб. Дороги очищені і хоча не так, як хотілося, проте це не перешкоджає безпечному руху транспорту. Начальник відділення ДАІ Стрийського району попереджає водіїв бути обережними на дорогах, дотримуватись безпечних дистанцій та не перевищувати швидкості, адже у зимовий період дорога найбільш небезпечна.
Хотілося б, щоб водії дотримувалися всіх правил дорожнього руху. О, зараз зимо-, зимовий період, но дорожники прибрати все так, як, так, як би хотілося, не можуть. Бути небезпечними, дотримуватись швидкісних режимів, проїзд перехресть, маневрування.
І тоді ми спільними зусиллями дійдемо до того, щоб у нас був нульовий показник по Д Т П.
В Україні знову розмірковують про компенсацію втрачених заощаджень, які зберігалися в радянському Ощадбанку. Експерти розцінюють це як один із кроків передвиборчої кампанії. Намір Міністерства фінансів політологи називають не інакше як піар-акцією, спрямованою на підвищення рейтингу уряду. Результати останніх соціологічних опитувань справді примушують замислитися представників влади. За даними центру імені Разумкова, дії уряду зараз беззастережно підтримує не більше чотирьох з половиною відсотків населення. Виборцям потрібні обнадійливі обіцянки, вважає, зокрема, директор Українського інституту публічної політики Віктор Чумак. Аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень Олександр Жолудь певен, що суми виплат знецінених вкладів Ощадбанку за нинішніх економічних умов непід'ємні для бюджету. Експерт пропонує в черговий раз не спекулювати політикам на цій темі, а розробити механізм прямої соціальної підтримки літніх людей, адже саме вони найбільше втратили своїх заощаджень в радянському Ощадбанку. На Львівщині сорок вісім відсотків дітей охоплені дошкільною освітою. За динамікою розвитку мережі дошкільних навчальних закладів Львівщина є однією з кращих областей в Україні. Про це на брифінгу у Львові повідомив уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко. За його словами, при збереженні такої динаміки за три-чотири роки на Львівщині дошкільна освіта охопить сто відсотків дітей. На сьогодні сорок вісім дітей області охоплені дошкільною освітою. Два роки тому цей показник складав сорок відсотків. Суттєво побільшало в області дитячих садочків. Якщо у дві тисячі десятому році їх було п'ятсот дев'яносто два, то у дві тисячі одинадцятому – сімсот шістдесят вісім. Павленко повідомив про намір ініціювати низку змін до бюджетного кодексу щодо фінансування дошкільної та позашкільної освіти. Львівська обласна рада інформує реабілітованих і потерпілих від політичних репресій про початок оформлення та видачі посвідчень. Громадяни, які належать до категорії реабілітованих і потерпілих від політичних репресій, можуть подавати в районну комісію з питань поновлення прав реабілітованих або її представництво за місцем реєстрації особи. Нагадаю, двадцятого жовтня минулого року Львівська обласна рада ухвалила рішення про посвідчення для реабілітованих і потерпілих від політичних репресій, відповідно до якого видаватимуть посвідчення реабілітованим і потерпілим від політичних репресій, які проживають на території Львівської області. Пред'явник цього посвідчення на території Львівщини має право на пільги, передбачені рішеннями Львівської обласної ради та законом України про реабілітацію жертв політичних репресій в Україні. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю гарного настрою. Побачимось.
Мої вітання. Час підсумувати спортивні події дня. Для вас працює Єгор Тимків. Не перемикайте. В УЄФА мріють, що чемпіонат Європи дві тисячі дванадцятого року відвідає більше півтора мільйона вболівальників. Європейський футбольний союз очікує, що на чемпіонат Європи дві тисячі дванадцятого року до України і Польщі завітає понад півтора мільйони футбольних фанів. Про це в коментарі для офіційного буклету УЄФА до Євро двадцять дванадцять заявив генеральний секретар керівного органу європейського футболу Джанні Інфантіно. За його словами, приїзд такої великої кількості прихильників найпопулярнішої в світі гри позитивно вплине на зростання економіки в обох приймаючих країнах. Але важливіше, що турнір дозволить Україні і Польщі заявити про себе на весь світ, посприяє зростанню туристичної привабливості в довгостроковій перспективі. І це на додачу до тих десятків тисяч робочих місць, які були створені під Євро дві тисячі дванадцять, цитує італійця інформаційний центр Україна дві тисячі дванадцять. Леоненко радить Ахметову відправити Ілсіньо в Іллічівець. Екс-гравець київського «Динамо», нині футбольний експерт Віктор Леоненко різко відгукнувся про повернення в донецький «Шахтар» бразильського втікача Елсіньо. В «Шахтарі» без нього вистачає бразильців. Мені здається, цей футболіст просто не зможе грати в основі донечан. На сьогоднішній день в команді є сильніші виконавці. На місці Ріната Ахметова я скоріше продав би цього гравця в інший клуб або ж елементарно посилив би ним той же Іллічівець, заявив Леоненко. Чесно кажучи, я взагалі не вітаю його повернення. У мене немає претензій до Ілсіньо як до футболіста, але якщо людина один раз втекла, вона запросто може повторити свій вчинок. Гравець просто підставив колектив, проте бразилець не захотів втрачати свої гроші. Вийшло в результаті, що його просто насильно пригнали до Донецька, вважає Леоненко. За словами експерта, він взагалі не розуміє, як можна кудись тікати з такого клубу, як «Шахтар». У Словаччині обвалився дах льодового палацу. У словацькому місті Наместово під вагою снігу обвалився дах нещодавно відкритого льодового палацу, де в цей час проходило тренування дитячої хокейної команди. Батьки, які займалися з дітьми, помітили, що по стелі арени пішли тріщини, а через мить на поле почали падати шматки обмерзлого снігу. Форвард збірної Словаччини зірка ен ха ел Ріхард Зеднік, який проводив тренування, встиг вивести дітей на вулицю і буквально через кілька секунд після цього дах стадіону обвалився. Іноземні ЗМІ охрестили Зедніка людиною доброї вдачі, адже хокеїст не вперше опинився на волосині від смерті. У дві тисячі восьмому році, коли Зеднік виступав у ен ха ел, він отримав страшну травму. Один з гравців випадково перерізав йому горло ковзаном. Була зачеплена сонна артерія, однак хокеїст вижив.
Херес не зміг домовитися з Карпатами про перехід Пачеко. В Хересі визнали, що досягти угоди про перехід футболіста Карпат Германа Пачеко їм не вдалося. Причиною тому стали підвищені вимоги, які львівський клуб пред'явив у останні години переговорів, повідомляє Херезманія крапка ком. Тепер аргентинцеві, який, перебуваючи в Іспанії, чекав результату переговорів, доведеться або повернутися в Карпати, або швидко шукати інший варіант, пише Терикон крапка ком. Найкращий хокеїст України. Олександр Матерухін визнаний найкращим хокеїстом України дві тисячі одинадцятого року. Про це стало відомо після підбиття підсумків опитування, яке проводила Федерація хокею України серед вісімдесяти дев'яти респондентів. Друге місце в найкращого бомбардира чемпіонату професійної хокейної ліги Костянтина Касянчука із «Сокола». Третє в гравця Донецького «Донбасу» Сергія Варламова. І це все, чим я хотів поділитися з вами сьогодні. Дякую вам за увагу. До зустрічі завтра у цій же порі.
Завтра протягом дня мінлива хмарність, такі прогнози синоптиків. Температура повітря коливатиметься у межах семи-дев'яти градусів морозу. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю чотири-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто відсотків.